Радио ТВ зв'язім, а це означає, що ми имеємо право і на цей праздник, і сьогодні для вас є невеликий сюрприз. Сьогодні з вами не тільки я, Ксюша Князева, но і чарівна наша гостя, журналіст, телеведуча телеканалу Сад, Анна Анічка, здравствуй.Всім привіт, здравствуйте, Ксюша. Так, у день свого професійного свята обмінялися люб'язностями працівники класного радіо та телеканалу Сад, намагаючись висвітлити роботу радіо з серед Знімальну групу залучили до прямого ефіру. Так зараз у нас пройшли сеанс двойної связі. Нас знімає оператор замічатель. Як завути оператор? Діма діма, оператор Діма. вот. а ми з Ані уюте розположились і пробуємо поболтати. Працювати наживо для діджеї класного, звична справа. Щодня їх робочий день розпочинається з вітання із тисячами слухачів. Головне у роботі впевнена радіоведуча Настя Матвієва настрій і позитивне налаштування. От настроения зависит много эфир. Но я вам скажу, что приходишь, бывает ну, мы тоже люди с плохим настроением, что-то не получилось утра, там встал не с той ноги. Приходишь сюда, садишься, и люди, вот которые звонят в эфир, вот поднимают настроение. Просто звонишь, поздравляешь их с днем рождения. Они тебя заряжают, или вот, допустим, наша игра часовой заряд. к тебе звонят уже с таким настроением хорошим. А, очень приятно. А от словно Макс Куляда вважає головную складовую успіху диджея, Комунікабельність та вміння знайти до кожного індивідуальний підхід, Одягаєш наушники, виводиш фейдер і. вокруг тебя, вот ты в ушах своих слышишь тысячи каких-то жизненных ситуаций, поздравления. Вот ты вкладываешь душу в каждое это поздравление. Я раньше думал, что это все машинально происходит. То есть человек вычитал объявление, все, с днем рождения вас, Вера Ивановна, все, я закончил. Нет, как-то хочешь найти каждому человеку свой подход определенный, почувствовать его настроение, подарить ему атмосферу какого-то праздника, чтобы это не было обыденно для него. Ну, с днем рождения, пожали руки и все, разошлись. Нет, вот в этом, пожалуй, плюс, я считаю, что и ты лучше становишься, и людям несешь добро. У Роботу Макс закоханий вже кілька місяців на класне радіо він потрапив випадково за наполяганням ректора ДДПУ, якого хлопець вразив своєю промовою на випускному. Низький бархатний голос прийшов до вподоби керівництву класного радіо. А сьогодні він розбурхує серця радіослухачів міста і регіону. ні, діржем да ні раждаються. Діжем нервно становиться. все-таки. та какое-то душевне мабуть, К кетому надо прийти. Я до цього прихожу, я обучаюсь, учусь то есть, но, Делаю, делаю себя лучше, что ли, как как, как, как бы так правильно сказать-то? Саморазвиваюсь, вот. Своє радіомовлення Класне радіо розпочало у 2003 році. Вже 12 років день у день колектив дарує своїм слухачам заряд емоцій та бадьорості, знайомить з музичними новинками та актуальними новинами. Щоправда, у воєнний період історії слов'янська мовлення довелося припинити. Втім, ефір швидко вдалося відновити. Змінивши офіс і оновивши команду, незмінний керівник Ксюша Князева не припиняє радувати прихильників і всіляко підігрівати їх інтерес. А у нас є такий первый, раньше был такой слоган «Первое популярное радио Донбасса». Да? Потом стал слоган а, «Радио твоего города». И это действительно, это радио нашего города, актуальные новости, интересные игры. Человек может соприкоснуться, он может заказать поздравления, он может быть ближе. А, наше отличие от других радиостанций да, в том, что мы тут, рядышком, и все проблемы а, как бы... Насущне, да, і близькі каждому, і человек може бути сопричасним к радіопроцесу. Професія людей з в'язку та інформації важка і надважлива. Працівники цієї галузі формують громадську думку, а отже в значній мірі відповідальні за долю людства. Тож найскладнішим вважають вміння донести правдиву і актуальну інформацію. Найтяжкіше у нас завжди – це додати інформацію з першого істочника і заставити людей, які знаходяться в кабінетах, говорити оперативно і об'єктивно, і говорити людським мовам. Мені здається, на радіо взагалі не приходять злочайних людей. Би, мабуть, потрібно дуже велике бажання а голос, дикцію можна виробити. Вот. Ну і, відповідно, со всіми дефектами, остальними можна тоже поборотися. А ще, зазначають радіодіджеї, немає успіху без віддачі. Тож щодня намагаються наповнювати слухачів знаннями та емоціями, без яких сучасна людина почувається порожньою. Хочеться, щоб кожен був воодушевлений своєю роботою і делав свою роботу хорошо. І тоді, напевно, все получится. Я поздравляю всіх своїх колег я поздравляю своих сотрудников. Я поздравляю наших слушателей и наших партнеров. Спасибо вам всем за то, что мы делаем одно общее дело.